Як платнику аліментів правильно платити аліменти, щоб в майбутньому не мати боргу? Дуже часто буває так, що платник платить аліменти, а через декілька років дізнається, що у нього, виявляється, є борг. Чому так відбувається? Дуже часта помилка платників аліментів, що вони перераховують кошти, хоч в добровільному порядку, тобто коли немає рішення суду про стягнення аліментів, хоч в примусовому порядку, коли є рішення суду і виконує його виконавець, без вказування призначення платежу. Тобто платник аліментів напряму перераховує кошти на банківську картку стягувача аліментів, не вказуючи призначення платежу. Якщо цього, це будете робити, то в майбутньому, звісно, буде борг. Для того, щоб уникнути заборгованостей, вам потрібно в призначення платежу вказувати, що це є аліменти, і ви можете вказувати місяць. Тому, якщо ви будете правильно сплачувати аліменти, в майбутньому ви уникнете е, такого ситуації, що стягувач може звернутися в суд про стягнення аліментів за минулий час. Також ви уникнете заборгованостей, які буде нараховувати виконавець, і, відповідно, уникнете будь-яких накладення обмежень виконавцем. Також е, звертаю вашу увагу, що недостатньо, якщо у вас є рішення про стягнення аліментів і воно виконується виконавцем, недостатньо лише писати призначення платежу і сплачувати. Потрібно квитанції про сплату після, на наступний робочий день після сплати направляти до виконавця. Вам рекомендую звернутися до свого виконавця, з'ясувати, хто цей виконавець, з'ясувати, як краще йому направляти квитанції, і відразу після сплати направляти квитанцію виконавцю. Тому що у виконавця, у виконавця є обов'язок щомісячно розраховувати заборгованість. Таким чином ви уникнете а, накопичення боргу у вас і неприємностей, що вам можуть накласти обмеження, і е, убезпечите себе в майбутньому. Також е, я вам рекомендую, якщо аліменти стягуються через виконавчу службу, все ж таки, щоб виконавець направив постанову про стягнення аліментів з вашого офіційного роботодавця, тобто, якщо ви офіційно працевлаштовані, щоб роботодавець напряму перераховував аліменти безпосередньо стягувачу. Також ви можете платити аліменти напряму виконавчу службу, а виконавча буде перераховувати стягувачу. Якщо ви платите напряму стягувачу, то ви докази сплати направляєте в виконавчу службу своєму виконавцеві.
Мабуть, що це основні такі моменти, якщо ви будете уникати, то або виконувати ці правила, то у вас не буде виникати, накоплюватися борг. Якщо все ж таки виникла така ситуація, що ви сплачували аліменти, але не писали в призначення платежу аліменти, тоді рекомендую вам звернутися до стягувача аліментів і попросити написати розписку підтвердження про те, що весь цей час, скільки ви платили аліменти, ви сплачували аліменти, щоб вона підтвердила розпискою дійсність цього, і надати таку розписку виконавцю. Виконавець приймає такі розписки, відповідно, враховує сплату аліментів і списує борг. Я бажаю вам правильно платити аліменти, відсутності вам заборгованості, можливостей платити аліменти. В наступному відео я хочу розповісти про те, як платникам аліментів, що робити, якщо не працює або має статус безробітного і повинен платити аліменти. Я вам дякую за підписку, за вподобайки. Якщо у вас є питання з приводу проконсультуватися виконавчих проваджень, як краще вам списати борг, або що можна зробити з заборгованістю, якщо у вас виникла подібна ситуація. В моїй практиці є досвід з такими справами. Записуйтесь на консультацію, контакти будуть в описі під відео. Дякую за увагу, гарного дня!